Один з найбільших виробників сталі у світі, компанія ArcelorMittal, оголосила про закриття двох непрацюючих плавильних печей у східній Франції. Учасники протестів на підприємстві символічно заварювали ворота. Печі в місті Флоранж згасли чотирнадцять місяців тому, але інші цехи підприємства працюють. Профспілка обурена.
Le combat continue pour nous, parce que l'annonce qu'il a
Боротьба триває, бо гіршого бути не може. Роботу втратять шістсот двадцять дев'ять людей.
six cent vingt-neuf ArcelorMittal a un discours encore beaucoup plus fort que le gouvernement.
ArcelorMittal потужніший, ніж наш уряд, який отримав термін до першого грудня, аби знайти нового власника, інакше печі демонтують, вказав на відповідальність уряду профспілковець.
Il leur laisse jusqu'au premier décembre ultimatum pour trouver un repreneur. Sinon, les hauts fourneaux seront démantelés.
Тим часом французький кабінет наголошує, що уряд має певні обмеження, але прагне допомогти.
Nous avons dit, écoutez, euh, laissez-nous deux mois pour que nous puissions trouver une solution de reprise plutôt qu'une solution de fermeture.
Компанія заявила про два місяці на те, щоб знайти рішення проблеми перед закриттям. Ми в уряді не в змозі дати раду усім соціальним аспектам цього.
Nous ne voulons pas gérer toujours des cas sociaux. Nous pouvons produire de l'acier en France pour les besoins français.
Ми можемо посприяти у виробництві сталі у Франції для використання у цій країні. Закриття потужностей у місті Флоранж стало ударом для соціалістичного уряду Франсуа Олланда. Відтоді, як він став президентом, у Франції повідомлено про низку випадків закриття підприємств і втрати багатьох робочих місць.